Підтримка Збройних сил України є пріоритетним напрямком роботи міської влади та всієї Кременчуцької громади. Дрони, зарядні станції, інтерактивні панелі та багато іншого регулярно отримують підрозділи З С У. Бійці на передовій відчувають цю підтримку і щиро дякують за все. Зокрема, одним із останніх пакетів допомоги став генератор разом із моторною оливою.
Вітаю! сорок п'ята окрема артилерійська бригада висловлює щирі слова подяки за надану волонтерську допомогу Кременчуцькій міській територіальній громаді та міському голові Малецькому Віталію Олексійовичу. З вашою підтримкою ми стаємо ще більш сильнішими і куди більш ефективніше діємо на полі бою. Ще раз дякую. Слава Україні!
Дякуємо і вам, наші відважні воїни. Робитимемо все, аби покращити ваші умови життя на передовій, полегшити виконання усіх бойових завдань і наблизити перемогу. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.